Друзі, всім привіт! Хочу відзвітувати вам про збір, який ми закрили недавно. Ми збирали кошти на навігатор Garmin Montana 750i. Ось він зараз у моїх руках. Ми об'являли про цей збір і в Facebook, і в Instagram, і багато хто з вас долучився. І ще раз хочу всім особисто я і наша сім'я, ми разом хочемо подякувати всім, хто долучився до цього збору. Ми його закрили недавно, знайшли навігатор, тому що він теж був дефіцитний, його не так просто було купити, але слава Богу, ми його купили, знайшли. Я вам зараз покажу. І зараз він прямо поїде, я зразу їду на нову пошту відправляти, тому що бригада, яка служить біля Криму, це там знаходиться мій друг хороший, дуже давній друг, з яким ми давно дружимо, він там служить. Ось, і я особисто його знаю, тобто це люди, яких я знаю особисто. Ми зібрали, і зараз він поїде, тому що він потрібен. Я вже про це писав, ви всі знаєте про це, хто долучився. Ось чек. З нової пошти ми його отримали. 31 тисяча 827 гривень. Давай мені камеру. Я покажу. Ось ми за нього заплатили. 32 тисячі треба було на був збір. Зараз я заплачу за нову пошту і якраз десь там сума ця і вийде. Ось сам навігатор, я його ще не розкривав, він новий, запакований. Все новеньке. Ось тому кожен з вас, хто приймав участь, ви зробили свій вклад для того, щоб наша... Чек не треба, чек залишиться у нас. Для того, щоб наші військові прискорили нашу перемогу. Ми всі робимо класну справу. І ще раз дякую всім. Сьогодні він відправляється на фронт. Всім пока.